п'ятнадцятого травневого дня ніжні пелюстки весняного квіту встелили доріжку у домівку чудесної бродівчанки Марії Дмитрівни Хміляр, і по тій стежині ступив ювілей. Мов ніжний теплий цілунок, травневе сонце торкнулось обличчя і осяяла його посмішка, а серце огорнула невимовна радість для неї, найкращої у світі людини, яка дарувала життя і освятила його своєю любов'ю і благословенням, линуть слова любові, слова подяки від її кровинки, її синочка, який далеко від матусі, але разом з тим зовсім поруч, бо думками, серцем він завжди з його ангелем-охоронцем, з мамою. Отож, Маріє Дмитрівно, ви уже, мабуть, зрозуміли, для вас особливе вітання з любові, ніжності, вдячності і турботи від сина Мирона зі своєю дружиною Ларисою і донечкою Настею, які проживають у Севастополі. Знаєте, пані Маріє, ваш синочок разом зі своєю сім'єю готовий зробити усе можливе і навіть неможливе, якщо це потрібно, аби ваше добре обличчя завжди осявала посмішка щастя, аби ваші лагідні очі воложили стільки слізьми радості, а серденько співало пісню любові, бо ж саме цим почуттям воно повне, материнською, всепрощаючою і святою любов'ю. Вітаємо, мамо, тебе з ювілеєм, бажаємо здоров'я і щастя тобі. І щоб до ста років іще наша нене, хай квітнуть для тебе усі твої дні. Бо ти наша люба, рідненька матуся, хай Бог тебе, мамо, для нас береже. У шати осінні роки уберуться, та серце хай буде завжди молоде.
Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми знову повертаємось додому. Так часто не встигаєм сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В тих зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш, які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, Бо любов твоя рятує від розлук. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук.
Марії Дмитрівно Хміляр, залишайтесь, будь ласка, біля телеекрана. Для вас сьогодні до ювілею ще одна вітальна адреса, зіткана із весняних квітів, кожна пелюсточка яких – це вияв ніжних і світлих почуттів від тих людей, для яких ви ніде й ніким не замінима. Дружина, матуся, бабуся. Скільки років ми вас не питаєм, хай їх лічить зозуля в гаю. Ми із тими літами вітаєм, що прийшли в цю травневу пору. Та бажаєм, що щастям звуть люди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця. Марія Дмитрівно, радість ювілею разом з вами розділяє сьогодні чоловік Василь, який дякує вам за кожну мить поряд, за вашу жіночу мудрість, за те, що створили отой сімейний острівець, де так затишно і тепло. Не просто любить, а обожнює свою матусю донечка Надія, яка разом зі своїм чоловіком Олександром огортає вас, пані Марія, своєю любов'ю. Вам так ніжно цілує ваші руки, з трепетом обіймає вас і шепоче. Спасибі, рідненька, за усе-усе, що ти зробила і робиш для мене, каже ваша доня. Втіхою і радістю бабуні є її онучок Дмитрик. Це він тішить улюблену бабусю і своєю посмішкою, і своєю дитячою безпосередністю. Від онучка вам, пані Маріє, цілунки. Щиро вітаємо з ювілеєм, здоров'я, щастя бажаєм, хай кожна днина буде гожа, хай благословить вас Мати Божа, нехай ангел поруч вас крокує, а Господь многая літа дарує.
У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених Надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. День народження сьогодні зустрічай, подарунки, привітання ти приймай, поруч друзі, щаслива я рідня, разом ви одна єдина я сім'я. Дні злітають стрімко і пливуть роки, не сумуй за ними, зовсім не тужи, хай добром достатком повниться твій дім, у любові, щасті, в радість нам усім. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. День народження сьогодні зустрічай, подарунки, привітання ти приймай, поруч друзі, щаслива я рідня, разом ви одна єдина я сім'я, хай почує нашу пісню рідний край, і веселкою заквітне в луках гай. Заспіваємо цю пісню для душі, хай вона дарує посмішку тобі. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, Радісно полинь Україну щастя і дитячих мрій. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь Україну щастя і дитячих мрій. Ти його зустрінь, радісно полинь Україну щастя і дитячих мрій.